Є прекрасна пропозиція, як значно посилити бойовий дух, бажання до мобілізації та довіру владі. У новий реєстр військовозобов'язаних внести та відкрити дані всім українцям про членів сім'ї, дітей та близьких родичів топ-чиновників України. Хай все буде прозоро і зрозуміло. А то як подивишся новини, то всі вони пишаються Україною, але за кордоном. Хто в Америці, хто в Європі, Ізраїлі або Арабських Еміратах. Хай вони також захищають країну, як це роблять члени сімей топових чиновників в Ізраїлі. Або хоча б знаходяться в Україні і працюють на перемогу. Хто підтримує цю пропозицію, поставте лайк та напишіть, у якій країні зараз знаходяться близькі родичі топ-чиновників та що ви про це думаєте. Могли б запровадити відповідне опитування у застосунку «Дія». А то там